Щоб громадяни розуміли, бо часом органи влади, наприклад, згідно закону, органи влади приймають різні положення, які регламентують діяльність публічних органів з виконання цього закону. І дуже часто, власне, встановлюються певні форми запитів, типових, так? Але громадяни повинні зрозуміти, і органи влади в тому числі, що це є типові запити, форми, якими громадяни можуть користуватися для зручності, а можуть не користуватися. Тобто є мінімальний перелік вимог, які необхідно. Це має бути чітко вказано, кому надсилається запит, має бути вказані вихідні дані самого запитувача, тобто його ім'я по батькові, контактна адреса чи контактні інші дані, і суть, як сказав пан Роман, інформація, яка запитується. Тобто це є певний перелік вимог, і ті, наприклад, органи влади, наприклад, Волинської області досить добре зробили, вони розробили певні типові приклади запитів, але громадяни можуть ними користуватися, можуть не користуватися. І другий аспект, власне, проблема часом громадян, вони хочуть певну інформацію, але не знають, в якому нормативному акті вона міститься. Так? От, наприклад, рік тому, коли ми тут теж в цій студії вели дискусію, йшло мова про те, що закон зобов'язаний, органи влади повинні бути зацікавлені в тому, щоб грати на випередження. Тобто всю публічну інформацію максимально робити доступною, зокрема через офіційні веб-сайти органів влади.
Ми про це за кілька хвилин поговоримо.
Раз. А друге, те, чого, наприклад, в Луцьку не було, поки, наприклад, Центр політичного аналізу не зініціював, це щоб, наприклад, перелік рішень міської ради, тому що міська рада найчастіше приймає різного роду нормативні акти, друкувався навіть в засобах масової інформації. Тобто не треба всі рішення друкувати в Луцькому замку, до прикладу, але перелік рішень, які прийняті з номером, сесією, і лучани, які, до прикладу, лучани читають газету комунальну міську, мають вже можливість отримати інформацію, які рішення приймалися, відповідно, вони вже роблять висновок, їх вони цікавлять чи не цікавлять. Тобто створити органи влади зобов'язані умови для того, щоб громадяни більш почувалися впевненіше і знали, як звертатися і для чого звертатися.